Вітаю вас на каналі. Це повтор попереднього відео українською мовою. Це вулиця Володимира Великого. Раніше мала назву Мелешкіна. Зупинка тут четверта дитяча міська лікарня або більш відома назва Кільце Артему. Ну, он знаходиться, відніється храм церковний, це один із найстаріших в Кривому Розі і найбільший, мабуть. Один з найперших. Ну, на Югокі був там завжди, а цей потім збудували. Колокольня доволі висока. Це пам'ятний знак. 60-річчя визволення Кривого Рогу трохи занепав. Раніше тут і годинник висів, вже немає, і деякі літери повідпадали. В общем, потребує ремонту.
Раніше тут була недалеко зона відпочинку, але зараз все тут вже камишом позаростало, нічого не нагадує, все заросло. А десь 80-ті, 90-ті отам була зона відпочинку. Пісок був, пляж, одним словом. Зараз уже нічого не нагадує. Все заросло. Ну, от, сходи ще зосталися, як іти на зону відпочинку. Бетонні. Ну і все. Крім сходів вже нічого немає. Ну і на цьому поки що все. До побачення.